Історії смарагдової мудрості. Кініч. Навіть отримавши стародавнє ім'я, Кініч не обіцяв, що спадкуватиме приклад героїв минулого і пожертвує собою заради інших. Втім, він без зайвих зволікань взяв участь у війнах нічної варти. Це була справді небезпечна битва. Сила безодні прийняла нову мерзенну подобу. Тепер вона носила форму тих, хто був близький і дорогий воїнам, і влаштовувала їм засідки. Чудовиська налетіли, наче зграя ненажерливої сарани, а воїни зазнали серйозних втрат ще у попередній раптовій атаці. І полягли вони один за одним, поки Кініч не залишився сам. Його очі були залиті кров'ю, а тіло поранено, але потвори продовжували насідати. Він знав, що це кінець, і тоді ж вперше почув у голосі Ахава величну урочистість.
Боюся, це вся сила, яку я можу продемонструвати Кінічу. Але я Кухул Ахав, клянуся своїм ім'ям, що після мого воцаріння в твоїй подобі ти помстишся.
Почувши це, Кініч голосно розсміявся, що було для нього рідкістю, і підняв він свій величезний клинок, розрубавши ще кілька істот, як тільки вони наблизились. І все ж він був повністю виснажений, а його захист ставав все більш недбалим. І ось жахлива клешня пробила йому груди. Опустившись на землю, Кініч побачив, як з рани ринула кров. Він опустився навколішки. Він більше нічого не міг вдіяти. Фінальний рядок його життя було написано. Кініч, останній із нічних вартових, був убитий. Ахав заплющив очі, щоб віддати полеглим данину поваги, і раптом відкрив їх, щоб побачити приголомшливе видовище. Кініч піднявся. Його бліді, знекровлені руки міцно стискали дворучний меч. Цей Кініч знову поринув у безодню, і його невтомний клинок замиготів по всьому полю бою. Оговтавшись від шоку, Ахав придивився. На місці пробитих грудей Кініча тепер висів смарагдового кольору самоцвіт із візерунком у вигляді серця. Правда, Ахав не зрозумів, звідки він там взагалі узявся. З самоцвіту струмувало життя, підштовхуючи несвідому форму Кініча, перетворюючи його на невтомного звіра, що розривав монстрів доти, доки вони всі до одного не перестануть існувати. Коли Кініч знову розплющив очі, він був знову на стадіоні священного полум'я, а люди навколо співали урочисту оду Воскресіння. Всі його товариші були поруч, вони були живі, вони перемогли. Ні, він переміг. І тільки Ахав явно не був цьому радий. Так і не отримав він тіла свого господаря.